Не встану, мила, гулять з тобою. Не встану, мила, гулять з тобою, бо моє серце вже під землею. Не встану.
І Сину, і Святому Духові, нині
Громада попрощалася з героєм Денисом Руденко. Страшні звістки про втрату воїнів, на жаль, продовжують надходити в нашу громаду. І кожна втрата до щему в серці. Материнський крик вкотре лине в небеса. Це найважча зустріч між матір'ю і сином на землі, адже він повернувся до неї в домовині. Він чесно і гідно виконував військовий обов'язок, але доля розпорядилася так, що відтепер він поповнив Божий легіон ангелів. Плаче й невтішна бабуся, рідні, близькі і знайомі. Йому було лише двадцять вісім. Він будував грандіозні плани, його повернення з великим нетерпінням чекав десятирічний син та любляча дружина. Та цим планам не судилося здійснитися. Все обірвала клята війна. Вперше на війну Денис пішов у дві тисячі п'ятнадцятому році, аби захистити суверенітет і цілісність своєї батьківщини. І коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, він знову не зміг стояти осторонь. Відспівував покійного настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, близькі, знайомі, військовослужбовці, небайдужі містяни, представники міської та районної влади.
Сьогодні скорбить вся подільська громада, адже ховаємо героя, справжнього онука, сина, батька, захисника, який взяв зброю, став на захист незалежності нашої рідної України, віддав саме цінне, що є, своє життя. Ім'я Дениса буде вписано в книгу пам'яті Подільської громади. Ім'я буде увіковічнене. Громада не забуває своїх героїв, підставить плече рідним і близьким. Від імені керівництва міста і всіх мешканців висловлюємо слова співчуття рідним і близьким і обіцяємо всебічну підтримку. Герої не вмирають. Слава герою! Вічна слава і вічна пам'ять!
Подільський район прийшла чорна сумна новина. На жаль, черговий раз ми відспівуємо захисника. Захисника з великої літери, бо він є учасником антитерористичної операції. Звільнився, вів цивільне життя, нікому не заважав, виїхав за кордон, працював собі. Але як справжній герой покинув все і повернувся, став на захист держави.
віддавши за нас з вами, за наше світле майбутнє, за вільну нашу державу Україну. Найцінніше, що в нього було, це своє життя. Так, дев'яносто четвертий рік народження. Це ще жити і жити. На радість дітям, на радість мамі, на радість бабусі, жінці, друзям та близьким. Але так сталося, що ворог непідступний забрав ще одне життя. Це життя віддано не аби за що. Рідним та близьким є чим пишатись. Від нас залежить пам'ятати, вічно пам'ятати, розповідати в дитсадках, в школах, які наші герої. Рідні та близькі. Дякую вам за сина. Прийміть щирі співчуття. Вибачте, що не зберегли.
Жалобна хода пройшла від дому захисника до місцевого кладовища. Три постріли почесної варти сповістили всім, що тут навіки спочив герой, який загинув за Україну. Вічна пам'ять і слава герою, щирі співчуття рідним і близьким.